Дунайчук. Є удар, непогано за відношення. Трохи більше відсотків м'яч тримає. Самойленко, Мітєцький, ну просто таки прийом з боротьби. Викидає за межі поля Самойленко. Не сподобалось йому, що все не, не так спокійно відіграв його суперник. І Никитенко. Передачу потрібно було. Є удар від Самойленко. Легіон. Моменти. Не за... Перемога над Тризубом. І там на останній. Майстренко ще одна спо. Ми поки що бачимо, залишається м'яч. Македонський класно проходить удар, але удар. Краснобриж. Точна передача Коваленка. Коваленко на Мандичева. Мандичев! Удар. Фол. Трантін пару. Чернорот. Удар, звісно, буде. Є удар, рикошет і гол! Або ні, подивимось, такого за пишуть цей м'яч. Все ж таки на Чернорота. Ну, м'яч у площину воріт летить. Перехоплює м'яч Мандичев. Ну, знову таки тут. Встигне хтось пробити, ні, не встигає м'яч у Чернорота. Чому не віддав Бат? Ще одна нагода буде Самойленко. І вдруге не вдається переграти. Мітєльський удар.
Дунайчук порушив. Сапільняк, передача. Мандичев перехопив м'яч. І забитий тику. Як так? Який момент? Я не знаю. Олександр Мандичев все зробив. Обіграв голкіпера. Порожні ворота та пригача. Мандичев перехопив м'яч. І забитий тику. Як так? Зобов'язаний був зрівнювати рахунок. Олександр Мандичев. Коваленко. Передача. Мандичев. Транті. Ну тут дуже гострий. Бачимо, така затяжна атака. Удар голову. Грати Піщида. Передача вперед. Тут Македонський повинен нав'язати боротьбу. Класний пас. Вихід віч-на-віч від Холодинського, але довго вже навряд чи вдасться. Холодинський. Коваленка. Сапільняк жовту картку заробляє. Ну тут все правильно робив, якби не порушував правила, вихід віч-на-віч був би у Коваленко. На останніх секундах першого тайму Тризуб. Дунайчук! Другого тайму подивимось, в яких складах розпочинають. Другий. Ігор Трантін, Олександр Мандичев, Роман Македонський та Артем Коваленко зачепив. Трантін. Самойленко порушує правила. І жовту отримує зараз сімнадцятий номер Легіона. один один за фолами. Момент. Дунайчук, рикошет. Македонський. Є фол, так. Є удар, але в Трантіна влучає. Момент! Варварич забиває, хоча міг і білий пробивати. два нуль рахунок стає. Денис Варварич відзначається. двадцять восьма хвилина. Передача! Тут порушення. Трантін пробиває вище воріт. Передача, пройшов пас Македонський. Голкіпера пробиває.
Тут е, не зміг зафіксувати. Чернород на випередження грає, Коваленко стрибає. Самойленко можна повертати було. Тут Варвариш. Ну, тут е... Самойленко не буде. Зафіксувати. Гіда помиляється, передача. Моменти! Буде у нас інтрига! Як під копірку у нас перший та другий. Вибачаюся, пів, чвертьфінальні поєдинки. Тільки буде ще. Коваленко, не точна передача. Сапільняк не поспішає. Трантін вимкнувся із боротьби. Аут. Вже спливають. Трантін, тут потрібно. А це фол або ні? Ні. два один. У нас перші два поєдинки завершуються з рахунком два один. Легіон чекає свого суперника. Суперником буде переможець пари Спіка Смайл Дніпро. Друзі, я всім дякую, хто дивився ці поєдинки. Тихого, мирного, спокійного вам вечора. Дякую, що дивилися. Віталій Гутенко для вас коментував цей поєдинок і попередній поєдинок. Всім до побачення.